под русскую песню, серьезно? Да, это фейк. Под песню. А? россиянскую песню в Тернополе. Чего, его что кажешь, ничего не понимаю. В Тернополе. Ты откуда? Я не откуда. Что? Что надо? Из какого ты города, скажи, пожалуйста? не фейк? А, не фейк. Но просто кажется, что типа ты фейк. Меня Александр зовут, я из города Киев. Да ты шо, ничего себе, ну хорошо, молодец, я тебя поздравляю очень сильно. Как зовут тебя, ты откуда? А зачем тебя это знать? Ты стесняешься своего города? Конечно. Почему? Почему? Она что доказала Ти реально знаходиш в Україні, розмовляючи українською, слухаєш росіянську. В смысле еще такого, что если ще була в школе русский класс, я это не доходила до войны, алло, гараж. А ты что зараз відбувається в Україні? Тебе це не турбує. Чуш, я щось виновата, я чишов, блять. Мне надо перед цими чи блять. Що ти ще полюбляєш з росіянського? Я музику люблю дуже сильно. Які твої улюблені виконавці? Е, Всі пісні. Наприклад. Всі українські, англійські, що хочеш. Всі. Росіянські, які ти полюбляєш? Нікакі. А тільки що, що ти Які? Це ж українська пісня. Поставь її еще раз. Давай поставлю. М -м -м -м. А что то телефон не работает? А це ты з мамкою сидишь, чи то подруга твоя? А яка, яка разница, с кем я сижу, не поняла. Ну добре, з'ясую. Ставь пісеньку, я послухаю. А що, ну, а чего ты так это возмущаешься, не поняла? Скоро не знаєшся. ставь пісеньку

Роби скріншот і став пісеньку. Я тут доложу, кіно в общу групу і перешлю. Хочеш? Роби, я не проти. Думаю, буде дуже сильно гарно йому видіти це. А ти Я один вопрос. Ну, давай, скажи, что... Ну, если даже слушать, типа, такие русские песни, что теперь... Я страждаю, каждый день, кабы кидают, ракеты кидают. Я живу сейчас в опасном месте, И что, нельзя послушать? Это в каком опасном месте ты живешь? Где ты же, А ну, скажи, где я живу? Я. Да. я не знаю, пока еще. Ну, пока еще я живу, типа, возле почти границы, Бела берет это и рядом живу два километра от нее нахожусь для живу. Эти просто бахуют на. Какие? Какие? Россияне какие? А чему вон и бахают? Как ты думаешь? Ну потому что я не знаю, потому что они На всю голову, що? А завдяки завдяки кому ти зараз можеш знаходитись вдома і слухати ці пісні і вживати алкоголь. В смислі вдома вдома нахожуся? нахожуся. Я там баху постійно вдома нахожуся. Але... Завдяки кому ти сьогодні відпочиваєш? Нікому. Ну, Наші, наші українські солдати, которые рядом живуть, я їм допомагаю. Іногда їм кушать. Что они нас защищают? Но страна это не то, потому що у нас мало оружия, потому что у них очень много. Вот так. Скажи, будь ласка, ты в момент, коли русня прийде до тебе додому, что ты будешь робити? Так, ну, пошлип, це для тебе смішно, так? Я що мені треба плакати, чи що. Ой, блять, а на ха зашлі, блять. Мені що плакати чи що, блять. Окрім музики росіянської, що ти ще е, знаєш з росіянської культури і чим зараз користуєшся? О, що ти кажеш, я тебе не розумію. Це недовго. Подожди, я гараж. Чому, на твій погляд, Росія напала на Україну? В смысле, что ты мне указываешь, что мне должна отвечать что, это? Сху... А вы россиян? Я не поняла. Вы Можно спросить у вас? Меня звати Олександр, я з міста Киев. Угу. Откуда он еще раз? Извинять. Я извиняюсь, можно. Это это понимаешь, это, хи... Хи... это фейк. Это фейк. Это уже могу так одеть. Скажи, будь ласка, а в Полтаве таких, как вот вы, багато? Чего? У Полтаві, таких як ви, багато? Чу ж ти так... <гаджу> вообще не умієш, как питання ставить, потому що ти <бас> щось загадками кажеш, понимаєш или ні? Скажи скажи, б, б, скажи <бас> мені так <р> вопрос: об'ясни. Тут, тут, тут щоб показати таких, як ви, щоб зробити висновки, що з вами робити далі. В смысле? А що це соно работає не поняла? А що хотите зробити з нами? Скажи, девчата, чому Росія напала на Україну? Это місяць на ЗСУ скидають гроші. Кому ти скидаєш? Кому ти скидаєш? И ты мне баш тут розказує, що у меня блять, ты тут сидишь, блять. Кому ти скидаєш гроші на ЗСУ? Ну, чуешь, ж ты попутало, короче, сидишь и закухаешь. Кому ты скидала гроші на ЗСУ? Тебе как разница, кому я кидала гроші, блядь. Сколько разів ты донатила на ЗСУ? Каждый месяц кидаю, блядь. Сперше войны, когда началась война, блядь. Куда саме? А как раз, куда? А, а тебе долаживать, алю, тобто ты не помнишь? Ну, а хто а хто такой ти, що ти должен тебе щось розказувати? Кожен місяць ти донатиш і не пам'ятаєш куди. Ти можеш смотрети нормально в глазах не по сторонам, блять. Зачем з того, Скоро побачимось.